Все почалося у 2007 році, коли декілька друзів заснували Центр політичних студій та аналітики. Кажуть, вони просто планували створити невеликий тренінговий центр. За 9 років історії центру змінилося багато. Хтось приходив, хтось йшов, мінялися сфери діяльності, накопичувалися перемоги та історії успіху. Ми встигли стати співзасновниками ініціатив «Чесно» та реанімаційний пакет реформ, написати та проадвокатувати три закони, провести навчання для кількох тисяч активістів та чиновників і багато іншого. Сьогодні центр – це команда з 16 професіоналів та 12 осередків у регіонах. Разом ми успішно завершили понад 80 масштабних проєктів. Ми працюємо, щоб зробити зміни в країні можливими. Ми перетворилися на потужний рушій реформ, організацію, яка щороку росте та розвивається. Настав час вилізти з коробки. З квітня 2016 року Центр політичних студій та аналітики стає центром «Ейдос». Ми беремо нову назву та візуальний стиль, щоб відобразити зміни, які відбулися з нами. Слідкуйте за новинами центру «Ейдос» на офіційному сайті та у соціальних мережах. Україна має стати успішною. Давайте разом працювати над цим.